Друзі, вітаю! Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією DniproTV співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що погодились поспілкуватися. Пане Дмитре, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація з посиланням на керівника ГУР Кирила Буданова, що солдати Північної Кореї вже прибувають до Курської області, аби взяти участь у війні проти нашої держави, проти України. Пентагон також підтвердив, що війська КНДР перебувають в Росії. Спочатку повідомлялося, що Північна Корея нібито відправляє в Росію близько 12 тисяч солдатів, зокрема елітні підрозділи спеціальних операцій. Отже, наскільки участь Північної Кореї у війні може вплинути на події на фронті у найближчий час?
Якщо брати до уваги військовий компонент, тобто безпосередню участь тієї кількості, яка озвучена відповідно і очільником ГУР, і західними ЗМІ, то вони кардинально не вплинуть на характер бойових дій в Курській області. Поясню, про що йде мова. Наразі на території Курської області зосереджено, за оцінками українського генштабу, приблизно до 50 тисяч особового складу російських військовослужбовців. Це елітні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, дві бригади морської піхоти, 810-та, 155-та, плюс дивізії повітряно-десантних військ. Відповідно, йдеться про елітні підрозділи 7-ї, 11-ї, 76-ї, 83-ї, 106-ї і плюс перша бригада повітряно-десантних військ. Крім цього, друга бригада спецпризначення, це ГРУ, і 116-та дивізія Росгвардії особового призначення, яка, до речі, перекинута з Харківського напрямку. Тому, як бачимо, це елітні підрозділи російської армії, це спецпризначенці, 50 тисяч, яким протистоять українські війська за оцінками західних розвідок, ну, це загальною чисельністю до 20 тисяч. І зауважте, не зважаючи на чисельну перевагу в живій силі, засобах ураження, тотальній перевазі повітря, російські окупанти навіть цієї кількості військ не можуть продавити позиції Збройних сил України на Курському напрямку. Те, що відбувається за останні дні, окупанти змушені визнати той факт, що Сили оборони України проводять низку успішних наступальних операцій в районі, відповідно, Зелений шлях і в районі Суджі, це розширення зони присутності Сил оборони України. Крім того, окупанти повідомляють про те, що Сили оборони України перекидають на Курський напрямок підрозділи спецпризначення з метою промацування, як вони кажуть, оборони російських військ. Ну, а відповідно, З метою пошуку слабких місць, тобто можливих знов-таки ударів з використанням, в тому числі і західної зразків бронетехніки. Як бачимо, ще раз підкреслю, навіть 50 тисячами спецпризначенців Російської Федерації вони не в змозі кардинально вплинути на хід бойових дій в Курській області. Тому 2,5 тисячі спецпризначенців КНДР навряд чи кардинально вплинуть на характер протистояння в Курській області.
Пане Дмитре, тим не менш, агентство Reuters зазначає, що південно-корейські законодавці після брифінгу розвідувального агентства повідомили, що Північна Корея направила близько 3000 військових для підтримки війни в Україні. Втім, ця кількість, вона не остаточна. І ці, так би мовити, партії живої сили будуть прибувати на територію спочатку Росії, напевно, що, а потім вже на територію України. Чи розуміємо ми, від чого ось ці поставки солдатів КНДР будуть залежати?
Ну, по-перше, давайте проаналізуємо повідомлення відповідно офіційних представників силового блоку Південної Кореї. Спочатку 18 жовтня з'являється повідомлення Міністерства оборони Південної Кореї про те, що, скорше за все, офіційний Пхеньян направив Російську Федерацію не військовослужбовців, а цивільний персонал. Натомість в цей же день з'являється повідомлення розвідтовариства Південної Кореї, в якому зазначається, що Пхеньян відправив Росію 1500 спецпризначенців. Це інформація з відкритих джерел, будь-хто, шановні телеглядачі, можуть самі перевірити цю інформацію. Поясніть мені, як в один день представники силового блоку Південної Кореї дають прямо протилежний характер інформації. Власне, виникає запитання щодо відповідності цієї інформації. Друге запитання відповідно до характеру інформації офіційного Сеулу. В той час, як Пентагон заявляв про те, що є дані об'єктивного контролю, а саме <clears throat> супутникові знімки щодо передачі російській стороні тисячі контейнерів з можливим характером вантажу, це мовиться про артилерійські снаряди різного калібру. Сеул повідомляє про те, що передали 10 тисяч контейнерів, а пізніше цифра збільшується до 20 тисяч. Причому останнє повідомлення відповідно розвідтовариства Південної Кореї це те, що начебто Пхеньян передав Російській Федерації артилерійських снарядів загальною кількістю до 9 мільйонів штук. А тепер, товариство і шановні ведучі, давайте подивимося На реальні можливості провідних виробників артилерійських снарядів, розвинутих економік світу. Сполучені Штати до 2024 року виробляли 24 тисячі снарядів на місяць. Тобто на рік це приблизно 300 тисяч. Rheinmetall, найбільший виробник в світі артилерійських снарядів, до 2024 року виробляв 400 тисяч. Тобто сумарно 700 тисяч. Лише після модернізації виробництв і, відповідно, капіталовкладень виробництво артилерійських снарядів Сполучених Штатів збільшилося до 60 тисяч на місяць, тобто приблизно 700 тисяч. На аналогічні показники вийшов і Rheinmetall за рахунок введення в експлуатацію нових заводів і Іспанії, Німеччині і Балтійських країнах. Плюс, давайте говорити можливості економіки Південної Кореї, який вважається одним з провідних гравців на світовому ринку озброєння. 200 тисяч артилерійських снарядів на рік. Як ви вважаєте, Південна Корея має все ж таки більш, скажімо так, уніфіковану і модернову економіку, ніж відповідна КНДР? Тобто сумарно всі економіки світу, всі ВПК станом на 24 рік після капіталовкладень і розширення виробництва мають можливість виробляти 1,5 мільйони снарядів на рік максимум. А звідки у КНДР 9 мільйонів снарядів, які вони передали Російській Федерації? Причому офіційний Сеул повідомляє вчора про те, що запасів артилерійських снарядів на складах КНДР на 3 місяці активного характеру бойових дій. Ну не виникає у вас знов запитань щодо, ну, як мінімум, невідповідності інформації і перебільшеного масштабу військово-технічної співпраці КНДР з Росією? Я розумію, для чого це Сеулу. Показати войовничі наміри КНДР, відповідно, прискорити характер і військової, в першу чергу, макроекономічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Нагадаю, Сеул, відповідно, є ключовим партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. А тепер, з приводу взагалі цієї всієї істерії щодо вояків КНДР. Давайте, товариство, аналізувати. Поява інформації з'являється якраз напередодні саміту БРІКС в Казані, правильно? Тобто Російська Федерація намагається показати, що з одного боку вона готова масштабувати географію війни за рахунок третіх країн, з іншого боку вона тисне на Захід питаннями можливої створення і не тільки військово-політичного блоку, який буде протистояти країнам НАТО, але й відповідно економічної складової, тобто країн БРІКС, які відповідно можуть виступати як протидія Сполученим Штатам та іншим розвинутим економікам. Інше питання, що, скажімо, позиція КНР під час саміту БРІКС, ну, вона трохи, скажімо, вплинула на загальні настрої і, відповідно, підсумкову заяву країн. Але Російська Федерація йде на ескалацію напруги, тобто показує можливості, ще раз підкреслюю, масштабування характеру війни в Україні за рахунок третіх країн. І головне, я ж не випадково згадав про те, що Сеул є провідним гравцем на світовому ринку озброєнь. Нагадаю, саме Південна Корея передала через Сполучені Штати для потреб Сил оборони України 500 тисяч артилерійських снарядів. І що викликало досить нервову реакцію з боку офіційного Кремля, який заявив про те, що вони переглянуть відповідно стосунки з офіційним Сеулом і не виключають так званих зеркальних або відповідно відплатних дій щодо можливості розширення військово-технічної співпраці між Сеулом, Вашингтоном і, відповідно, Києвом. Тому варто розглядати цю всю інформацію про передислокацію особового складу вояків КНДР на Далекий Схід Російської Федерації як елемент військового і політичного тиску, передусім на Сеул в моменті припинення військово-технічної співпраці з українською стороною. Ну і нарешті, давайте ж подивимося, де відбувається загострення напередодні БРІКС, не тільки на Корейському півострові. Поблизу Тайваня відбувається військово-морські навчання КНР. На тлі чого візит міністра оборони Російської Федерації в Китай, правильно? Тайвань, як і Сеул, ключові партнери Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Тобто вже дві зони напруги Російська Федерація штучно створює в зонах військово-політичного впливу наших стратегічних партнерів. Третя зона напруги. Коли, власне, був презентований план Зеленського щодо врегулювання війни в Україні, план перемоги, там прозвучав пункт передача Україні засобів озброєння провідних західних країн щодо нанесення ударів вглиб російської території. Як відповіла Росія? Заявила про те, що розглядає можливість передачі протикорабельних ракет хуситам. А це, відповідно, блокування однієї з важливих транспортних складових у світі, яке проходить, відповідно, в Червоному морі. Тобто третя зона напруги. І після цієї заяви Російської Федерації питання передачі нам і самого озброєння, і головне дозволу бити вглиб російської території було знято з повістки дня. Ну і нарешті давайте згадаємо четверту зону напруги, штучно створену Російської Федерації. Це Близький Схід.
Це Хамас і Хезболла, які підтримуються Російською Федерацією в моменті протистояння з Ізраїлем. Офіційний Ізраїль заявив про те, що був шокований тією кількості російської зброї, яка була знайдена в бункерах Хамас і Хезболли. До речі, саме військові інженери КНДР будували ці підземні тонелі. І коли ви чуєте від українських так званих військових експертів про те, що армія КНДР ніколи не воювала, ну це відверта дурня. Армія КНДР воювала всі ці 50, 70 вже фактично років після закінчення Корейської війни. Вони приймали активну участь в бойових діях на африканському континенті під час війни в Анголі, як громадянської, так і відповідно протистояння з Південно-Африканської Республіки, в арабо-ізраїльських конфліктах на боці відповідно арабських країн, навіть засвітилися під час бойових дій в Сирії. Причому знов-таки мовилося про застосування і випробування в умовах реальних бойових дій безпілотників КНДР. І тут основне, коли нам розповідають про те, що вояків КНДР перекинули Росію, щоб вони, власне, навчалися в питаннях використання безпілотних літальних апаратів в умовах бойових дій. Так, мовиться про те, що у КНДР власний парк безпілотників, причому він скопійований, власне, з американського хижака. Це, відповідно, дрон-розвідник, і він може і виконувати ударні функції. І ці розробки, новітні розробки КНДР були продемонстровані під час останнього військового параду. Тому ще раз підкреслю, аналізуйте інформацію будь-яка, яка звучить в етерах провідних українських телеканалів. Бо створюється, знаєте, атмосфера ледь не паніки навколо військовослужбовців КНДР, причому даються зовсім, ну, скажімо так, апокаліптичні сценарії щодо участі військовослужбовців цієї країни в війні проти України. І головне, давайте ж подивимося, звідки взялася ця інформація про військових КНДР. Першим їх поширив Вашингтон Пост, заявивши про те, що, власне, є інформація, що вже безпосередньо офіцери КНДР приймали би безпосередню участь в бойових діях на окупованих територіях України на боці РФ. І як доказова база наводиться приклад нанесення ракетного удару по полігону під Донецьком. Але перше джерело цієї інформації – анонімний телеграм-канал «Московська кремлівська табакерка». Ну, у вас ще виникають питання щодо, власне, характеру інформації провідних західних ЗМІ. Потім цю інформацію підхоплює так званий Інститут вивчення війни, масштабуючи її, розширюючи і, відповідно, роблячи свої висновки з приводу того, що військовослужбовці КНДР начебто можуть вплинути на характер мобілізаційних заходів всередині самої Російської Федерації. Це дасть можливість Путіну відтермінувати чи то часткову, чи то взагалі повну мобілізацію. Пояснюю для спеціалістів Інституту вивчення війни. На жаль, Російська Федерація має можливість поповнення особового складу на рівні 35 тисяч щомісячно. Шановний ведучий, шановне товариство, поясніть мені, яким чином 12 тисяч вояків КНДР можуть вирішити питання поповнення особового складу країни-окупанта, якщо з цим проблем, на жаль, немає.
Пане Дмитре, тому що наразі не зрозуміло, яким чином, яка система буде налаштована між КНДР та Росією. Ці цифри, про які ми говоримо зараз з вами, спочатку 12 тисяч, потім зараз південнокорейці кажуть про цифру значно меншу 3 тисячі, але кажуть, що вона буде поповнюватися. Це ж, можливо, якісь початкові цифри військовослужбовців КНДР, які можуть з'являтися на території України. В них же була угода між Путіним та керівником КНДР про стратегічне партнерство Росії і Північної Кореї з секретними пунктами, там, напевно, були ж якісь умови, тому намагаємося розібратися. Після того, як з'являється вся ця інформація, південнокорейці також її поширюють про те, що їхні сусіди по Північній Кореї відправляються в Росію і на війну далі в Україну. Кажуть про те, що ми розглядаємо можливість підтримки України, відправки важкого озброєння і своїх військовослужбовців на територію України. Як трактувати це? Чи не готові південнокорейці свої стосунки з Північною Кореєю з'ясовувати ось тут, на території України, в межах російсько-української війни?
Розглядати як політичні заяви. Конституцією, власне, Південної Кореї заборонено навіть постачання військового обладнання, військової техніки в зони військових конфліктів. Тому я не випадково згадав про те, що постачання артилерійських снарядів калібром 155 мм відбувалося не безпосередньо в Україну, а через треті країни, через Сполучені Штати. Тут мовиться про те, що Сеулу або потрібно вносити зміну у власну конституцію, це знов забирає час, і відповідно на це ніхто не піде, або буде використовуватися знов-таки стала схема постачання і військового спорядження, можливого постачання, я ще раз підкреслю, військового спорядження техніки через треті країни, Сполучені Штати або, наприклад, Польщі. У Сеула з Варшавою Договори щодо, власне, переозброєння війська польського, мовиться і про закупівлю САУ К-9, які вважаються одним із найкращих в світі, ну і, відповідно, тих самих артилерійських снарядів, там ціла лінійка. Тому я не виключаю, що от саме ці схеми будуть задіяні. А що мовиться про прямі постачання Сеулу Києву? Ні, це, на жаль, я ще раз підкреслю, політичні заяви, тим більше не мовиться про безпосередню участь північнокорейців в бойових діях на території України. Тепер давайте з приводу, власне, підписання договору між Росією і КНДР. Вони можуть підписувати будь-завгодно скільки договорів. Але є відповідна позиція КНР. Я поясню, про що йде мова. Свого часу саме позиція Китайської Народної Республіки щодо можливості ескалації на україно-білоруському кордоні зіграла ключову роль, власне, зниження військової напруги. Правильно, ми всі з вами бачили спільні білоруські китайські навчання, які зняли питання щодо можливого повторення сценарію лютого 22-го року. І саме позиція Китаю в моменті нерозширення і театру бойових дій, і відповідно географії за рахунок третіх країн дозволила Генштабу Збройних сил України передислокувати оперативні резерви для проведення успішного характеру Курської наступальної операції. Тепер з приводу офіційної позиції КНР щодо вояків КНДР. Ви чули заяву Сі Цзіньпіна з приводу цього? Ні.
Ні, пане Дмитре, я не чув.
От вам відповідь. І відповідно ми всі ці лякалки можемо, ну скажімо так, поставити на паузу. Але ми почули, власне, під час Казанського саміту, мовиться про БРІКС, заяви КНР з приводу того, що вони виступають за деескалацію, як вони називають, конфлікту між Росією і, відповідно, Україною. Причому виступають категорично проти щодо розширення географії учасників, тим більше театру бойових дій.
Пане Дмитре, питання тепер про Китай.
Давайте.
На вашу думку, чи хоче Китай, аби Путін переміг у цій війні? Аби Україна капітулювала?
Ні, Китай не зацікавлений у посиленні Російської Федерації. Зауважте, Російська Федерація наполягає на багатополярності на світовій мапі, правильно? Натомість Китай наполягає на біполярності. Тобто біполярність передбачає два центри прийняття рішень. Відповідно, це Пекін і Вашингтон. І Москві в цій конструкції немає місця. І це, до речі, чітко продекларував КНР на тому ж саміті БРІКС в Казані. Мовиться, ще раз підкреслюю, про намагання Китаю створити біполярний світ, де Росії, ну, як мінімум, немає місця в моменті якраз от прийняття важливих військових, тим більше політичних рішень. І Китай буде чітко продавлювати свою позицію. Тому говорити про те, що Китай допомагає Російській Федерації військовими технологіями, ба більше того, там, ну, звучали заяви про ледь не передачу власне військового спорядження, все це не відповідає дійсності. З липня місяця Китай ввів заборону на експорт товарів подвійного призначення в Російську Федерацію. Наразі платежі між російськими фірмами-експортерами, імпортерами і Китайської Народної Республіки, вони фактично заблоковані. Оце реальна відповідь КНР на російські намагання масштабувати військові дії безпосередньо на території нашої країни. Ще раз підкреслюю, Китай не зацікавлений в посиленні Російської Федерації. Так, Китай зацікавлений в використанні Росії як відповідно елементу послаблення Сполучених Штатів. Тобто фактично використовує Російську Федерацію заради своїх геополітичних планів. Цього, ну, ми, скажімо так, спростовувати не можемо.
Пане Дмитре, на вашу думку, як події будуть розвиватися далі у цьому черговому етапі напруження між Північною та Південною Кореєю? Чи можемо ми, Україна, розглядати Південну Корею як свого майбутнього стратегічного партнера з огляду на те, про що ми сьогодні говорили, з огляду на те, що це є дуже потужна і військова держава також?
Ну, у мене запитання, чому ми досі не розглядали, власне, Сеул як один з ключових стратегічних партнерів. Ще раз підкреслюю, можливість постачання військових технологій через треті країни дає можливість переоснащення Укроборонпрому і, відповідно, посилення спроможності Збройних сил України в моменті ефективної протидії Російській Федерації. Тому запитання відкрите. Відповідно, що ми маємо максимально відпрацювати і військові, і політичну складову взаємодії з офіційним Сеулом.
Що ж, пане Дмитре, на жаль, час завершується, більше не можемо вас тримати. Чекаємо ще, тому що питання, в тому числі і по двом Кореям, залишаються. Друзі, нагадую, що сьогодні гостем нашого ефіру був Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Залишайтеся з нами, далі буде.